Відсьогодні до переліку послуг, які можна отримати у Кременчуцькому центрі надання адміністративних послуг, додані ще дві нові.
Це послуги видача довідки про перебування або неперебування на обліку у статусі безробітного у центрі зайнятості і послуга видача довідки про нарахування допомоги по безробіттю. Ця послуга екстериторіальна, тобто людина, яка зареєстрована будь-де в Україні, але знаходиться зараз у місті Кременчуці, може звернутися до адміністратора Центру надання адміністративних послуг з відповідною довідкою про те, що людина перебуває або не перебуває, і також про нарахування з центру зайнятості.
Окрім цього, якщо до соціальної послуги, яка надається в ЦНАПі, необхідно долучити цю довідку, її можна замовити у тому ж місці. Також у ЦНАП незабаром з'явиться можливість консультації безпосередньо з представниками центру зайнятості.
Від наступної середи в центральному офісі будуть представники Кременчуцької філії Полтавського центру обласного центру зайнятості сидіти також і надавати поки що тільки консультаційні послуги, але в подальшому вони будуть підключені до свого реєстру, і перелік тих послуг, які надаватись будуть в ЦНАПах, але безпосередньо представниками, буде досить широкий.
Такий прийом відбуватиметься щосереди з 9 до 12 години в головному офісі ЦНАП у Кременчуці по вулиці Покровська, 14. Нагадаємо, що записатися в чергу до центру надання адміністративних послуг можна як офлайн, так і онлайн, скориставшись ботом у Telegram та Viber, а також через сайт. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.